Всім привіт! Знімаємо сьогодні тут рибалку. Йдемо. Освітлення, звісно, таке негарне дуже, але підійде. Зараз. Де тут у нас Fishing Planet? О. Все, мене видно? Ага, мене видно, все. Привет, Planet. Вчора, короче, грав там зі своїми одногрупниками, короче, грав цю. Та гра там називається Гусь, короче, какая-то гра. Фотос, вроде бы как так. Фото Студіо, не помню, як так називається. І вчора було весело. Я думаю запустити прямий ефір, якщо захочете. Ну, я думаю запустити прямий по-любому ефір. Як будемо грати там. Ну, гра дуже вже файна. Подобалась мені. Погодка, блин, вообще така салютна. Вчора такий ливень лив, блядь. Сижу, сижу, блядь, граю. Такой не понял, що тут тарахтить, блядь, по подоконникам. Дивлюсь, блядь, там ливень такий лє, думаю, ніхуя собі. Думаю, ладно. Сука, ебать, вона не клює ніхуя. О, є. Тільки їбать мене йобу. Що це за риба? Ебать. Че, ебать, на мостик закинем по мостик. Не підпускає, курва, тут. О. Що там? Ніхто нічого не пише. Пишіть, як мене чутно, мене вообще чутно добре? Чи ні?
Блять, ебать, він курва нахуй, я його, сука, сейчас тут поплавок нахуй зламаю, викину вместе з удочкою туди кудись в ставок, блядь. Хули ты дзёбаешь, блядь, клюй так клюй, шо ты, блядь, выёбываешься? Ебать, рыба, конечно. Это нахуй. Пішов лови. Блядь, думав, поплавок пішов обратно ловити щось. Освітлення, конечно, не гарне, але, ну, це тільки початок моєї кар'єри на Ютубі. Скинем тут чи що? Може, тут щось зловлю. Вообще чітко нахуй кинув, блядь. Ну, блядь, може, щось зловим. Я де? Тут? Ну ні, там якраз на платному озері, короче, я закинув. Ебать. Я, короче, закинув блесну. Вона в мене якось чи під землю провалилась, блядь. А я тільки починав грати. Хотя, а я дивлюсь, у мене, короче, катушка, то я й почав розматувати, а блядь, не сматувати ліску. Я ніхуя не поняв, короче, блядь. Так я закинув вообще, не знаю, десь кучері, кудись я закинув, я сам не знаю, куди я закинув. Я хотів закинути вдоль, короче, де полетіло в сторону, кусти. Куди попало, кинув, короче, зловив сома на кілограм з чим-то, я не пам'ятаю скільки. Кілограм з чим-то, я офігів, думаю, сука. Как? Що за магія? Та ні, що тут ніхуя не клює. Що я забродив кудись, блядь, в жопу якусь. Що жопа, то жопа. Як казав мій дід, це не рибалка, це все хуйня. Та ніхуя не клює. Треба пробувати брати блесну і кидати на блесну. То воно тут щось ще клюне на ту йобану блесну. Блять, ходжу по кругу і ніхуя не клює, блять.
Только хуй як за дерево. Все, пизда в траві. Траву по-любому. Я уверен. Ловы. Я уверен, что траву споймал. Ну, ёпти. Хуя себе рыба, блядь. Рыба така нихуёва. В шоці прям. Ой, блядь, закинул нахуй. Ты хули тут с берега, блядь. Ладно, буду заканчивать видосик, бо я бачу, нема ні людей, ні лайків. Треба заканчувати відос. Але відос хочеться поки що такий, бо там буде веселіше. Веселіше набагато. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже хочу до Нового року зробити 50 підписників. Дуже хочу. Щоб був такий подарочок. Я думаю, ви зробите. Дякую, хто мене дивиться. Дякую, хто ставить лайки. Всім пока.